Любі друзі, почалося літо, і з літом прийшло е, е, созріла полуниця. Це перша наша ягода, яку майже кожен любить цю ягоду. А я хочу вам поділитися з вами рецептом лікер. Що для цього не потрібно? Це полуниця, цукор і горілка. І я покажу, як я це роблю. Я почистила, помила клубнику, полуницю, полтори банки. А тут, бачите, цукор сиплю, засипаю цукор і заливаю, заливаю горілкою. Любі друзі, бачите, все вийшло дуже швидко і дуже е, смачно. Що для цього потрібно? Полтори банки суниці, літрова баночка цукру, полтори літри горілки. І якщо трошки е, горілки не достає до кінця, трошки додати кипяченої холодної води. І закрити кришечку, і поставити в темне місце, і майже два місяці не чіпати. А потім можна його дуже вкусно смакувати зі своїми любими друзями і рідними. Всім удачі!